Мої любі, я вас вітаю на моєму курсі Deutsch lernen A1 2, і сьогодні у нас Lektion 4, лекція 4. Тож, давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Temporale Präpositionen plus Beispiele. Часові прийменники і приклади. Ми розглянемо два великих приклади, два великих тексти. Wortschatz im Hotel – словниковий запас в готелі. Um Hilfe bitten – як попросити про допомогу. Auf Hilfe reagieren – як відреагувати на допомогу, як відповісти на допомогу. Hilfe anbieten – як запропонувати допомогу. Тож, давайте починати. Отже, temporale Präpositionen – часові прийменники. Дуже важлива тема у німецькій мові, без них ніяк. Для того, щоб вам було більш наглядно, я зробила невеличкі схемки. Я сподіваюся, що вам буде таким чином простіше зрозуміти, що вони означають. Отже, почнемо з bis. Bis – це до певного моменту. Це кінець. Ich bleibe bis morgen. Я залишаюсь до завтра. До завтра. Von ab – це початок певної події. Ab morgen rauche ich nicht mehr. З завтрашнього дня я більше не курю. З завтра, з завтрашнього дня. Von heute lebe ich gesünder. З сьогоднішнього дня я живу здоровіше. Тобто це означає початок з. Zwischen – це між певними подіями. Наприклад, між годинами. Zwischen 5 und 7 Uhr bin ich nicht zu Hause. Між 5 і 7 годиною я не вдома. Тобто проміжок часу між певними подіями. Vor, nach. Vor означає перед певною подією, nach – після певної події. Vor meiner Party muss ich einkaufen. Перед моєю вечіркою я маю піти закупитися. Nach der Party muss ich aufräumen. Після вечірки я маю поприбирати. Як ви бачите, перед вечіркою, після вечірки.
Von bis ми використовуємо для Tage – це дні, Monate – місяці, і також Tageszeiten ohne Artikel – це частини дня, частини доби без артиклю. І також можемо сказати про роки і про години. Наприклад, von Montag bis Freitag habe ich von 9 bis 11 Uhr Deutschkurs. З понеділка по п'ятницю я маю з 9 до 10 години Deutschkurs, курс німецької мови. Бачите, з до, з певного моменту до певного моменту. Дні, місяці, пори доби, <laughs> пори дня, якщо можна так сказати, без артиклю, роки і години. Seit. Seit означає, що початок був у минулому, але він продовжується до сьогодні, у нього немає кінця. Ich bin seit 3 Monaten in Deutschland. Я в Німеччині впродовж 3 місяців. Але це не означає, що я уже не в Німеччині. Це означає, що це продовжується. Тобто наступного місяця вже буде 4 місяці. Немає кінця. Так само можна сказати про кар'єру. Seit 10 Jahren arbeite ich als Lehrerin. Впродовж 10 років я працюю вчителькою. Це означає, що моя кар'єра ще не закінчена. Це просто час, який я працюю, впродовж якого я працюю. Vom bis zum. Vom bis zum ми використовуємо для дат і також частини доби, пори доби з артиклями. Ich habe vom 3.4. bis zum 15.4. Urlaub. Я маю з 3.04 до 15.04 відпустку. Отже, це зрозуміло. Запам'ятайте. Тут ми лише повторимо, ми вже це говорили, зараз просто як для повної картинки. Коли ми використовуємо um, am, im і keine Präposition. Um ми використовуємо лише для Uhrzeiten. Це години. Um 9 Uhr, um Mitternacht. О 9, опівночі. Am ми використовуємо для днів, наприклад, am Montag, am Mittwoch, в понеділок, в середу.
Am використовуємо для Tageszeiten, це пори доби, am Morgen – зранку, am Abend – вечором, але виключення in der Nacht – вночі, in der Nacht, не am Nacht, in der Nacht. І також для дат. Як ви бачите, am 12.05.2024, 12.05.2024 року. Am. Im ми використовуємо для Jahreszeiten, це пори року, im Sommer, im Winter і так далі. І для Monate, для місяців. Im Januar, im Februar. І keine Präposition ми використовуємо лише для років. Keine Präposition означає, перед ними нічого й не йде. Просто ми пишемо 1997, 2023 і так далі. Keine Präposition – без нічого. Отже, тепер розглянемо Beispiele, приклади. Перед вами текст. Я взяла прям наглядний текст, щоб можна було зрозуміти, коли ми що використовуємо. Він трошки важкуватий для нашого сьогоднішнього рівня, але я буду вам допомагати перекладати. Головне, щоб ми зрозуміли, чому використовуються саме такі часові прийменники. Отже, давайте розпочинати. Ich bin seit 15 Jahren Krankenschwester. Я є впродовж 15 років медсестрою. Звісно, краще перекласти «я працюю медсестрою 15 років», але я намагаюсь перекладати дослівно, тож може звучати трохи дивно. Ich helfe Frauen, wenn sie Kinder bekommen. Я допомагаю жінкам, коли вони народжують дітей. Bekommen означає отримувати, але, звісно, це не означає, що я допомагаю жінкам, коли вони отримують дітей. Це означає, коли у них народжуються діти. Die meisten Kinder kommen im Juli und August auf die Welt. Die wenigsten im Winter. Більшість дітей приходять, з'являються в липні і в серпні. З'являються на світ. Die meisten Kinder kommen auf die Welt. З'являються на світ. Найменше взимку. Як ви бачите, im Juli und August, im Winter. Тому що це Jahreszeiten і Monate. Viele Frauen bekommen in der Nacht oder am frühen Vormittag ihre Kinder. Багато жінок народжують дітей вночі або рано вранці.
Viele Frauen bekommen in der Nacht – це виключення, oder am frühen Vormittag. Також am – це Tageszeiten, frühen – це ранній, Vormittag – ранок. Einmal sind Zwillinge am 31.12. auf die Welt gekommen. Одного разу близнюки з'явилися на світ 31.12. Auf die Welt gekommen – з'явилися на світ. Am, як ви бачите, також це дата, тому am. Ein Baby genau um Mitternacht, das andere um 0 Uhr 8. Одна дитина рівно опівночі, um Mitternacht – опівночі, тому що це час, а інша дитина о 0:08. Ein Zwilling ist jetzt also 2021 geboren, der andere im nächsten Jahr. Тож один близнюк народився 2021 року, а інший в наступному році. Отака от чудова історія. Тож, зрозуміли, im nächsten Jahr, тому що ми кажемо про рік. Я думаю, тут ви можете зрозуміти, якщо що, повернутися трошки назад, якщо вам не зрозуміло, чому саме такі Präpositionen. І я думаю, вам був цікавий цей текст. Ну що ж, з текстами закінчили. Переходимо до Wortschatz im Hotel, до словникового запасу в готелі. Це ті слова, які ми не знаємо, але вони, звісно, допустимі і в im Wohnung, в квартирі. Це такі додаткова інформація. Die Klimaanlage – це кондиціонер. Die Heizung – опалення. Це важливе слово для B1. Der Fernseher – це телевізор. Das Radio – радіо. Die Internetverbindung – це доступ до інтернету, зв'язок до інтернету. Das Licht – це світло, освітлення. Die Seife – мило. Das Handtuch – рушник. Plural ви бачите посередині. Я не буду його читати, ви його бачите перед собою. Der Bademantel – це купальний халат, халат для душу. Der Föhn – фен. Der Wecker – будильник. Das Telefon – телефон. Die Dusche – душ. Das Wasser – вода. Усі ці слова важливі для B1.
Hilfe anbieten. Як запропонувати допомогу? В даному випадку ми говоримо про готель. Was kann ich für Sie tun? Що я можу для вас зробити? Tun означає робити, зробити. Внизу ви бачите невеличку табличку, як воно відміняється. Це доволі складне слово. Ich tue, du tust, er, sie, es tut, wir tun, ihr tut, sie, sie tun. Складне слово, багато хто розгублюється, не розуміє, що це означає, але це означає просто робити. Wie kann ich Ihnen helfen? Чим я можу вам допомогти? Wie kann ich Ihnen helfen? Um Hilfe bitten, auf Bitte reagieren. Як попросити про допомогу і як відповісти на запит про допомогу. Entschuldigung, können Sie mir helfen? Wir haben ein Problem. Der Aufzug funktioniert nicht. Або der Aufzug ist kaputt. Вибачте, ви не могли б мені допомогти? У нас є певні проблеми. Ліфт не працює. Funktioniert nicht – не працює, ist kaputt – зламаний. Ich kümmere mich sofort darum. Kümmere mich sofort darum означає «я негайно подбаю про це». Sich um etwas kümmern – це означає дбати про щось, подбати про щось. Sich um etwas kümmern. Дуже-дуже важливе слово, зараз краще його запам'ятати. Звісно, це доволі більш високий рівень, але якщо зараз ви його запам'ятаєте, потім вам буде трошки простіше. Der Aufzug funktioniert nicht, ist kaputt. Також важливе. Funktioniert nicht, ist kaputt. Запам'ятайте, для B1 тесту знадобиться. Wir brauchen Ihre Hilfe. Es gibt keine Handtücher mehr. Нам потрібна ваша допомога. Es gibt keine Handtücher mehr означає дано ніяких рушників більше. <laughs> Немає більше ніяких рушників. Ich komme sofort. Я йду до вас негайно. Ich komme – приходжу негайно. Ну що ж, на цьому наша лекція підходить до кінця. Вона була доволі важка і довга, я розумію, але вона була доволі важлива, дуже важлива для B1. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво і корисно, і до нових зустрічей!